Вітаю, це PostNews, дайджест головних новин дня, які варто знати. Ми виходимо, як завжди, не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о 22-й по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, підпишіться на канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це дуже допоможе цьому відео потрапити в алгоритми Ютуба. І наш сьогоднішній випуск дещо особливий. У підтримку Харкова, який цинічно обстрілює Росія, ми використали сьогодні харківський правопис української мови, затверджений Миколою Скрипником у 1928 році. Повітряна тривога протягом дня лунала і у великих містах, і загалом по усій Україні. Сьогодні ворог цинічно обстріляв місто Сміла на Черкащині, а ще Суми і Кривий Ріг. Чути вибухи було також і у Херсоні. Але є і приємні новини: у російському Омську на Красноярському тракті спалахнули три ємності із нафтопродуктами. Площа пожежі становить 500 квадратних метрів. Деталей поки немає. Коаліція дронів тим часом зібрала для України уже майже 500 мільйонів євро. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. А от Франція розповіла, як готує 10 українських пілотів на F-16. Цим молодим людям від 20 до 22 років їхня підготовка триватиме удвічі менше, аніж тренування французьких пілотів. Ну а Україна і Португалія почали перемовини про безпекову угоду. Окрім неї, сторони обговорили підготовку до глобального саміту миру у Швейцарії і роль Португалії в реалізації формули миру України та залучення до цього процесу країн глобального півдня. Аналогічні безпекові угоди, нагадаю, Україна має уже з десятком інших держав. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа більше не може покладатися на Сполучені Штати у питаннях безпеки і повинна будувати власну надійну оборону. Макрон заявив, що для створення достатньо надійної оборони континенту, можливо, доведеться виробляти власні ПРО, ракети дальнього радіусу дії та інші засоби. А ще Макрон відстоює свою думку, що із тим, як непрогнозовано поводиться сучасна Росія, західні союзники не мають давати їй розуміння, де межі їхніх дій, що він називає стратегічною двозначністю. Війна ж між Росією і НАТО закінчиться неминучою поразкою Москви. Це уже заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Цитую: «Не ми, Захід, повинні боятися зіткнення з Путіним, а навпаки». Про це Сікорський заявив під час виступу у Сеймі, нижній палаті польського парламенту, і додав, що військовий і економічний потенціал Росії блідніє у порівнянні із потенціалом Заходу, оскільки НАТО має утричі більше військових, утричі більше повітряних ресурсів і у 4 рази більше кораблів, аніж Росія. Допомога США спровокувала мирні переговори. Не встигла Україна отримати зброю від Америки, як у Катарі починається перший раунд перемовин щодо закінчення війни. Що усе це означає для України і до чого готуватися, розкажу за мить у нашому експлейнері. Отже, радники із питань нацбезпеки і високопосадовці із усього світу збираються зустрітися у столиці Катара досі цими вихідними, аби обговорити плани проведення саміту щодо умов України по закінченню війни, повідомляють джерела Bloomberg.
Завдання – підготувати ґрунт для саміту високого рівня уже за участі президентів, який Швейцарія має прийняти у червні. Список учасників зустрічі у столиці Катару іще не затверджений, Росія не була запрошена і чи візьме участь Китай, досі не зрозуміло. План миру в Україні передбачає повагу до територіальної цілісності і суверенітету України, виведення російських військ, а також гарантії майбутньої безпеки. Також він містить спеціальні положення щодо захисту ядерних установок і поставок продовольства. Київ хоче, аби ці принципи були широко узгоджені на саміті у Швейцарії перед будь-якими потенційними переговорами за участю росіян. Утім, Зеленський напередодні додав, що Росія хоче зірвати саміт миру. За його словами, Московія має навіть конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, аби миру не було іще довше. Зеленський наголосив, що Україна і союзники однаково зацікавлені у притягненні Росії до відповідальності, і саме саміт миру у Швейцарії, цитую, дає усім нам реальний шанс на справедливий мир. Ідея саміту незмінна – залучити 80 країн, аби усім цивілізованим світом натиснути на Росію. Допомагаючи Росії у війні, Китай не може стверджувати, що він тепер нейтральний у цій справі. Він фактично обрав сторону. Таке заявила уже постпред США при НАТО Джуліанна Сміт. Вона повідомила, що поки що немає доказів того, що КНР спеціально надає летальну підтримку Росії, але, за її словами, Пекін, зокрема, відправляє Москві верстати, мікроелектроніку, технології безпілотників і нітроцелюлозу, яка використовується як паливо. І без допомоги китайців Росія нині була би у зовсім іншій ситуації з точки зору успіхів на фронті. Ну і щодо так званого миру за останню добу висловилися немало впливових осіб. Так, Угорщина підтримує план Китаю щодо врегулювання конфлікту в Україні, який був запропонований ще у минулому році. Про це заявив глава МЗС країни Петер Сіярто після перемовин у Пекіні зі своїм китайським колегою Ван І. Нагадаю, план Пекіна із 12 пунктів, зокрема, передбачає припинення вогню по лінії фронту без виведення російських військ. До речі, голова КНР Сі Цзіньпін відвідає Угорщину у травні у рамках поїздки до Європи після закінчення поїздок до Франції та Сербії. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не приховує, що хоче розширити економічні зв'язки із КНР. Ну а ще знову заговорив про мир папа Франциск. В інтерв'ю американському ЗМІ він закликав до миру у війнах в Україні і Газі і сказав, що мир шляхом перемовин кращий, ніж війна без кінця. Ну і на усе це від імені Росії відреагував той, кого і не питали – диктатор Білорусі Лукашенко. Він заявив, що якщо нині не вдасться почати перемовини між Україною і Росією, то Україна може втратити і державність, і взагалі припинить існування. Формула миру Зеленського, на його думку, сьогодні нереальна. Росіяни, мовляв, не підуть ні з Криму, ні зі Сходу. Можна розпочати зі стамбульських угод, вважає Лукашенка. Це не означає, що у результаті перемовин будуть ухвалені парафійовані сторонами угоди, але з них можна розпочинати, вважає він. Ну, словом, стара пісенька, яку ми уже всі добре вивчили.
Отже, Байден підписав український законопроєкт. Тим часом західна преса оцінює ємкість і якість допомоги, її терміни поставки, окремі статті, м'яко кажучи, дивують. Невже у Білому домі не вірять, що Україна зможе перемогти? Усе це на фоні інформації про таємну передачу атакамсів ще у березні. Далі про усе це у нашому експлейнері. Отже, NBC News пише, що новий пакет допомоги США не змінить ситуацію на фронті, але може підштовхнути Росію до перемовин. Від допомоги Вашингтона на 61 мільярд варто очікувати не воєнних, а політичних наслідків. Так вважає Крістофер Так, експерт із конфліктів і безпеки у Королівському коледжі Лондона. Мовляв, не буде перелому на фронті, тому що Україна не змогла досягти успіху і під час наступу минулого літа, а тоді вона отримала допомоги набагато більше, ніж нині отримає. Надії Путіна закінчити війну на вигідних умовах при цьому усе ще залишаються, і пов'язані вони із вірою у те, що Україна ослабла не тільки на полі бою, але й в кабінетах влади. А от видання «Політіко» пише, що адміністрація Байдена не до кінця переконана, що Україна може перемогти навіть із новою допомогою. Мовляв, деякі чиновники Білого дому скептично ставляться до того, що цієї допомоги вистачить для перемоги над Росією. The Financial Times акцентує, що Україна збільшить дальні удари по Росії завдяки атакамсам, а голова Збройних сил Британії Тоні Радакін не висловив жодного занепокоєння із приводу українських атак і диверсійних рейдів у середині Росії. Натомість він каже, що потрібно визнати, що Росія змогла завдати більш ефективних дальніх ударів по Україні, аніж минулого року. Песимізм є і в українських депутатів. Логістичні проблеми і бюрократія можуть затримати поставки американської допомоги на 2-3 місяці. Ще більше часу знадобиться, аби снаряди досягли фронту, таке заявив депутат Івченко, член безпекового комітету Ради, у коментарі Associated Press. У той же час нардеп Арахамія вважає, що перші партії надійдуть до початку наступного тижня. Проте це не обов'язково буде те, що найбільше потрібно на передовій, оскільки навіть США не мають усього на своїх складах, каже нардеп. Атакамси, які є у цьому пакеті допомоги, зможуть охопити усі окуповані території України, малює карту The Telegraph. Ну а тим часом радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван підтвердив інсайд, що Штати передали Україні ці ракети іще у березні. За його словами, Америка зробила це у відповідь на застосування росіянами балістичних ракет із КНДР і посилення атак на цивільну інфраструктуру. Салліван підкреслив, що ракети надані для використання у межах території України. Ну і цього пакету допомоги Україні вистачить до кінця цього року. Нагадаю, напередодні Reuters написало, що США таємно передали Україні далекобійні ракети «Атакамс» у березні у пакеті на суму у 300 мільйонів доларів. І, власне, ці ракети уперше застосували 17 квітня проти російського аеродрому у Джанкої. А уже сьогодні The New York Times із посиланням на власні джерела уточнила, що Україна отримала не одну, не дві, навіть не десяток, а одразу понад 100 ракет «Атакамс» і велику кількість касетних боєприпасів.
Дмитро Кулеба каже, що Україна чекає ще й на 7 систем ППО «Петріот». За словами міністра, одна система ППО була отримана з Німеччини, ще по 4 ідуть перемовини, а дві батареї він бачив уже особисто, але подробиць про це не розкрив. Ну і ще Кулеба висловив здивування темпами виготовлення зброї у Європі. Тоді як міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що РФ виробляє більше зброї, ніж їй взагалі потрібно для війни, і тому нині військово-промисловий комплекс Росії вже працює на заповнення складів. Тепер ви, каже Пісторіус, можете бути наївними і сказати, що Путін робить це тільки із обережності. А ще Пісторіус підтвердив повторну відмову Шольца від постачання Україні «Таурус». Він суворо застеріг журналістів від запитань з цього приводу, наголосивши, що, цитую, «є такі аспекти цього рішення, що вони дуже важливі для національної безпеки Німеччини і їх не варто обговорювати публічно». Нагадаю, напередодні Олаф Шольц на зустрічі з Ріші Сунаком заявив, що не змінить свого рішення щодо ракет «Таурус» для України. Мовляв, від початку війни Україна вже отримала від Німеччини допомоги на понад 28 мільярдів євро. Ну а що на усе це каже Москва? Росія погрожує розширити буферну зону в Україні, якщо Київ отримає ракети більшої дальності. Саме так Пєсков відреагував на поставку «Атакамс». Ну і нічого дивного тут немає. Усе це ще раз доводить, їм потрібні не території, їм потрібно стерти з лиця землі наші міста та села. ТЦК працює 24/7. У сухопутних силах ЗСУ відреагували на черги біля військкоматів. Там повідомили, що усі військовозобов'язані можуть попередньо записатися в електронну чергу, але, нагадаю, у мережі нині шерять фото і відео чоловіків у величезних чергах під ТЦК. Кияни хочуть оновити свої дані, однак не усім це вдається. Так, багато киян розповідають, що по кілька днів ходять у ТЦК для цього. Ну а портал Тексти.орг навіть пише, що, ймовірно, ТЦК у будь-якому випадку не впораються із напливом чоловіків, якщо вони підуть оновлювати дані. Дослідники змоделювали можливі сценарії на основі приблизних цифр мобілізаційного резерву. Якщо ТЦК оновлюватимуть дані протягом 40 робочих годин на тиждень, тоді потрібно буде реєструвати 139 осіб за годину. Якщо ТЦК обслуговуватимуть громадян по 8 годин щодня без вихідних протягом 60 днів, то зможуть ставити на облік 93 людини за годину. І навіть за такої умови ТЦК не зможуть прийняти усіх військовозобов'язаних по Україні. Епопея довкола консульських послуг чоловікам за кордоном набирає обертів. МЗС України наголосило, що ДП «Документ» не входить до сфери їхнього управління, а керується Державною міграційною службою. Саме тому паспортний сервіс за кордоном не видає українцям призовного віку оформлені паспорти, оскільки це заборонено постановою уряду від 23 квітня. В умовах повномасштабного вторгнення у жовтні позаторік уряд дозволив пересилати за кордон оформлені паспорти для всіх українців, але 23 квітня цього року Кабмін уже обмежив цей дозвіл для чоловіків призовного віку. Тобто тепер чоловікам для продовження дії паспорта необхідно саме звертатися до консульств, але дещо згодом. Ну а тим часом Польща заявила, що готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Таке сказав міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. Каже, багато поляків обурюються, коли бачать молодих українців у готелях, кафе і чують, скільки зусиль при цьому Польща має докласти, аби допомогти Україні. Ну і Литва слідом за Польщею допустила, що може допомогти повернути чоловіків призовного віку. Поки що там думають про механізм, як це зробити. Про це заявив міністр оборони цієї країни Лаурінас Кащунас. Спеціалізована антикорупційна прокуратура сьогодні другий день клопотала про тримання під вартою міністра агрополітики Миколи Сольського із альтернативою застави у 200 мільйонів гривень. Нагадаю, його підозрюють у земельних оборудках, коли він був адвокатом іще у 2017 році. А от Еммануель Макрон шукає заміну Урсулі фон дер Ляєн на посту президента Єврокомісії. Як пише Блумберг, президент Франції обговорює із іншими лідерами Євросоюзу можливі кандидатури на заміну фон дер Ляєн на посту голови Єврокомісії. У Росії дуже розлютилися через заяву спікера парламенту Вірменії Алена Симоняна, який підтримав територіальну цілісність України, Молдови та Грузії. Під час виступу на конференції голів парламентів держав Євросоюзу Симонян заявив, що у центрі уваги конференції питання вторгнення Росії в Україну. І він хотів би підтвердити, що Вірменія рішуче захищає територіальну цілісність України, а також Молдови, Грузії, Кіпру та усіх країн. Крім того, він заявив, що Росія організовує кампанію погрози дезінформації. І ось у відповідь на це голова Ради Федерації РФ Валентина Матвієнко гістерично заявила, що своїми висловлюваннями Симонян перейшов усі червоні лінії. Його виступ вона назвала русофобським, ну і, звісно, заявила, що говорив Симонян не від себе і не від вірменського народу, а що, мовляв, за чиєюсь вказівкою. Ну, тобто натякнула на претензії Заходу на управління Вірменією. Росія наклала вето на резолюцію Радбезу ООН про заборону ядерної зброї у космосі. У Білому домі уже на це відреагували. Там вважають, що це вето свідчить, що росіяни таки дійсно мають плани щодо такого розміщення. Німеччина розпочала полювання на сотні російських шпигунів, пише The Financial Times. Після арешту двох диверсантів, які планували теракти, аби зірвати поставки зброї Україні, німецька розвідка радикально посилила боротьбу зі шпигунами. Розвідники вважають, що Росія заслала у ФРН сотні агентів під виглядом біженців. Франція звернулася до ЄС з закликом запровадити нові санкції проти роспропаганди та операції Кремля щодо втручання у вибори по усьому світу. Як пише Блумберг, дезінформація у соцмережах, спонсорована Кремлем, має на меті підірвати підтримку України і зашкодити відносинам Європи із країнами глобального півдня. Зазначається, що відповідне рішення вже підтримали Естонія, Латвія, Литва, Нідерланди, а також Польща.
Ну а Україна тим часом, схоже, має успіхи у боротьбі з пропагандою в соцмережах. Ютуб включив геоблокування на Україну для ютуб-каналів «Вишка» і «Да, это так». Про це повідомив Центр протидії дезінформації РНБО. Канал «Да, это так» створили у 2018 році. Його ведучими є Макс Назаров і Ярослава Маслова. Вони раніше працювали на каналах Медведчука і Мураєва. Вишка ж – це взагалі перейменований колишній ютуб-канал «Наш», на який було накладено санкції. Його вела, зокрема, Ілана Шевчук, яка раніше працювала на підсанкційних NewsOne і «Наш». Частими спікерами каналу були Дмитро Співак, Руслан Бортник, Вадим Карасьов, Костянтин Бондаренко та інші регулярні учасники ефірів на каналах Мураєва і Медведчука. Блокуванням каналів займався Центр протидії дезінформації РНБО. В інших країнах канали, до речі, доступні. Крім того, старі відео каналів також знаходяться по пошуку і доступні для перегляду. А от засновник Telegram Павло Дуров повідомив, що Apple висунула вимогу заблокувати деякі новинні і пропагандистські канали для користувачів iPhone, які використовують українські сім-картки. Дуров зазначив, що змін не уникнути, оскільки для доступності Telegram на платформі App Store необхідно враховувати усі запити від Apple. Подробиці про те, які саме канали будуть заблоковані і яким чином відбуватиметься цей процес, поки що залишаються невідомими. Казахстан уважно спостерігає за судовим процесом над колишнім міністром економіки цієї країни Куандиком Бішимбаєвим, який до смерті побив дружину. Матеріали про це є навіть у американській пресі. Нагадаю, у листопаді минулого року Бішимбаєв, який колись тріумфально увірвався у казахську політику і вважався її новим обличчям, побив свою дівчину, а потім залишив у віп-кабінці ресторану. За деякий час жінка померла від закритої черепно-мозкової травми. Тепер же політик стверджує, що тяжкі травми його дружина отримала унаслідок того, що впала і ударилась головою об унітаз. Засідання суду транслюють у прямому етері, вони набирають мільйони переглядів, а родичі загиблої жінки побоюються втручання у справу із боку впливових родичів Бішимбаєва, який раніше уже виходив сухим із води після викриття у корупції. Також казахи вимагають від влади посилити покарання за домашнє насильство. Багато людей також вважають цей судовий процес моментом істини щодо обіцянок Токаєва, президента Токаєва, провести реформи і почати притягувати чиновників до відповідальності. Венесуельська державна нафтова компанія PDVSA має намір розширити використання криптовалюти для експорту нафти і палива на тлі відновлення Сполученими Штатами нафтових санкцій проти Венесуели. За даними Reuters, Мінфін США до 31 травня дає час клієнтам і постачальникам цієї компанії, аби вони припинили транзакції. Це може ускладнити збільшення видобутку і експорту нафти венесуельською компанією, оскільки для продовження операцій тепер необхідно отримувати індивідуальні дозволи від США. Відомо, що з минулого року PDVSA поступово переходить на розрахунки за продаж нафти у криптовалюті USDT, відому також як Tether, чия вартість прив'язана до долара і має на меті забезпечити стабільність ціни.
Аргентина досягла профіциту бюджету уперше з 2008-го. Президент Хав'єр Мілей сказав, що цей подвиг довів, що його шокова терапія для економіки країни працює. Під час своєї минулорічної кампанії Мілей, нагадаю, пообіцяв швидко скоротити державні витрати, використовуючи бензопилу як реквізит. З допомогою неї він показував, що ж він зробить із соціальними програмами, коли обійме посаду. Відтоді його уряд різко скоротив пенсії та субсидії, це і призвело до профіциту першого кварталу у 0,4%. Однак Мілей попередив, що країну надалі ще чекає болісний шлях реформ. Тим часом Джо Байден підписав закон, який може заборонити TikTok у США, і це при тому, що його передвиборча кампанія активно використовує цю платформу. За це Байдена уже достатньо критикують користувачі додатку, який є основним джерелом новин для третини американців у віці до 30 років. Нагадаю, Штати вимагають, аби Китай продав свою частку TikTok. Кінцевий термін для продажу – це січень 25-го року. Однак Байден може його продовжити іще на 90 днів, якщо тільки компанія ByteDance запустить сам процес продажу. Генеральний директор TikTok Шоу Чу заявив, що буде оскаржувати це рішення. Американські ЗМІ тим часом у шоці від візиту Ентоні Блінкена у Китай. Нагадаю, держсекретар США учора прибув до Шанхаю. ЗМІ активно обговорюють неповагу до Блінкена, що для нього, мовляв, навіть не розстелили червону доріжку. А найбільш високопоставленим чиновником, який зустрів його, став голова Шанхайського партійного комітету Чень Цзінін. Обидва кандидати на пост президента США Джо Байден і Дональд Трамп мають рівну кількість голосів по 46%. Такі дані наводить The Hill. Ось за результатами опитування Bloomberg, Байден лідирує тільки в одному із семи штатів, які визначать результати цих виборів. Тоді як британський The Sun пише, що 40% американців побоюються, що Байден у разі переобрання взагалі може не дожити до кінця другого терміну. Байдену, нагадаю, 81, а Трамп не набагато молодший, йому 77. Тим часом Reuters пише, як країни намагаються схилити на свій бік Дональда Трампа на випадок його повернення у Білий дім наступного року. За кілька тижнів після того, як міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон відвідав Трампа на його курорті Мар-а-Лаго, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив про збільшення видатків на оборону. Південна Корея звертається до вашингтонських лобістів, аби допомогти зрозуміти погляди Трампа на торгівлю. Мексиканські чиновники зустрічаються із членами команди Трампа, аби обговорити міграцію і торгівлю фентанілом. Ну а Японія планує найняти спеціального перекладача для Трампа і діяти за прикладом колишнього прем'єра Сіндзо Абе, який налагодив стосунки із Трампом через гольф.
Американські ЗМІ тим часом проводять історичні паралелі із нинішнім судовим процесом над Трампом у справі про виплати порнозірці Стормі Деніелс. Як відомо, Трампу закидають, що він через адвокатів заплатив жінці 160 тисяч доларів за мовчання про їхній перелюб перед виборами 16-го року. У Штатах цю історію порівнюють із двома кейсами в основному. Перший – це справа демократа Джона Едвардса 2011 року. За 3 роки до того він балотувався у президенти і нібито отримав від багатих спонсорів $1 мільйон на те, аби приховати свій таємний роман і позашлюбну дитину. І це у той час, коли його офіційна дружина тяжко хворіла на рак. Отриманий мільйон нібито пішов на виплати коханців, і фактично у цьому і полягає головна схожість метод Едвардса і Трампа – це грошові виплати жінкам за мовчання. Крім того, команда Трампа, як і Едвардса свого часу, заявляє, що виплати були спрямовані не на те, аби спеціально вплинути на результат виборів, а тільки на те, аби приховати позашлюбні стосунки від родини. Ще одна паралель – це, звісно, справа Білла Клінтона, але не з Монікою Левінські, а з Полою Джонс. Ця жінка подала позов про сексуальні домагання проти тодішнього президента Клінтона у 94-му. Почалася чотирирічна судова тяганина, яка дійшла до Верховного суду, перше ніж у 98-му було досягнуто врегулювання. І саме у ньому схожість зі справою Трампа. Врегулювання полягало у тому, що Клінтон просто виплатив Полі Джонс 850 тисяч доларів за припинення цивільного позову. Деякі фахівці кажуть, що це по факту те ж саме, що і виплата Трампа своїй пасії, проте не прихована, а відкрита. У столиці з'явився автоматизований магазин без людей. Такий формат офлайн-магазинів без продавців дуже популярний нині у всьому світі, оскільки клієнтам подобається відсутність черг біля кас. Огляд на подібний столичний міні-магазин «Київхліб» зробила одна із мешканок Києва. Він розташований, до речі, на території столичної Борщагівки, має невелику площу, проте тут представлені різноманітні товари широкого вжитку та й працює магазин 24/7. Офіс генпрокурора ініціював передання Київського торговельно-офісного центру «Гулівер» бізнесмена Віктора Поліщука в управління АРМА. Клопотання подане у межах кримінального розслідування Бюро економічної безпеки щодо ухилення керівництвом ТРЦ від сплати податків на 146 мільйонів гривень. Суд, до речі, має відбутися завтра, 26 квітня. Кабінет міністрів України додав готель «Україна» до списку об'єктів великої приватизації державної власності. Нагадаю, раніше фонд держмайна оцінив вартість України у понад мільярд гривень. На цей готель ніби як уже полюють три відомі світові мережі п'ятизіркових готелів. Але при цьому, схоже, у Києві назріває ще один скандал із забудовою історичної будівлі. У садибі Горбунової на вулиці Алли Тарасової в середмісті столиці відновили будівельні роботи, навколо ділянки з'явився паркан. Паспорт об'єкту відсутній, кажуть активісти МАП реновації. Садиба Горбунової, до речі, входить до центрального історичного ареалу Києва, а також до буферної зони об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це означає, що усі будівельні роботи мають погоджуватися профільними відомствами.
А саме Мінкультом і Департаментом охорони культурної спадщини Києва. Але останній уже підтвердив, що жодних дозволів на роботи не давав. Реконструкція відбувається під готельно-торгівельно-офісний комплекс. Пам'ятник Булгакову у Києві біля його музею на Андріївському узвозі, схоже, таки знесуть. Петиція про демонтаж набрала необхідні голоси. Нагадаю, наразі пам'ятник заставлений мішками з піском. Окрім самого монумента, автори петиції пропонують демонтувати і меморіальну дошку Булгакову. Нині вона обмальована червоною фарбою. А у Фінляндії закривають музей Леніна, який працював 78 років. Він розташований у місті Тампере. Його закриють аж за півроку у листопаді. Замість нього відкриють музей про історію відносин між Фінляндією і Росією. Це, до речі, останній музей Леніна у Європі. Експозиція була дуже популярною серед туристів із Ерефії та Західної Європи. Після початку війни в Україні музей був визнаний найбільш ненависною виставкою у Фінляндії. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. А в коментарях пропоную написати усе, що вважаєте за потрібне. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим та яскравим. До зустрічі!